З початку повномасштабного вторгнення кожен українець став частиною сили, що наближає перемогу. Щодня свій внесок у масштабну складову роблять і криворізькі ЗМІ. Телерадіокомпанія «Рудана» – одна з найбільших в регіоні. Ні на день не перервала мовлення з початку Великої війни. Журналісти, ведучі, ті, хто за кадром, працюють, аби мешканці міста мали інформацію про те, що відбувається в Кривому Розі і в Україні.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення російського агресора, наша служба інформаційна, вона мала тоді, на той час, дуже швидко перекваліфікуватися і розпочати роботу саме вже в новому форматі, не тільки швидкого доступу до інформації, але і до перевірки. Було дуже складно, коли всі пабліки в Україні починали розповсюджувати будь-яку інформацію, перед тим, як її опублікувати або подати до ефіру, її необхідно було дуже швидко проаналізувати, відпрацювати і її перевірити на достовірність.
Робота під час повітряних атак, виїзди на місця ракетних ударів та репортажі з деокупованих територій. Нині будні руданівців.
Найбільш важко було працювати у перші місяці війни з людьми, які вимушено перемістилися з окупованих регіонів. Адже бували випадки, коли люди не просто приїздили до нашого міста, яке стало одним із центрів приїзду і прийому переселенців. Дуже важко було працювати з людьми, які приїхали не просто у чоботях із мінімумом якихось особистих речей, а які навіть втратили близьких на окупованих територіях і просто рятували своє життя.
Це була весна минулого року, коли ми поїхали на одну із деокупованих територій Херсонщини. І там буквально через берег, буквально в 100 метрах, велися бойові дії, тобто було чутно навіть артилерійський залп. І що мене вразило тоді, це те, що там було дуже багато дітей на тій території. І в той час керівництво нашого міста організовувало евакуаційні автобуси. І коли я запитала, чому ви не приїжджаєте до Кривого Рогу, вони сказали, що але у нас там тато, і він має кудись повернутися, і ми маємо його чекати. Ви знаєте, і тоді, коли ти почуєш такі слова, ти розумієш, що ми дійсно героїчна нація.
Олег Ендрексон – один із тих, хто не раз виїжджав у райони неподалік лінії фронту. Каже, на власні очі бачив те, що назавжди закарбовується в пам'яті.
З операторами ми об'їздили майже всю Херсонщину, і більш спокійні населені пункти, і ті, які були окуповані, потім деокуповані. І останнім часом були кілька разів на Донеччині. Неподалік від Бахмуту потрапили під обстріл. Нас змалювала пташка, як сказали військові, і потім цілеспрямовано по нам гатили.
Чи то з градів, чи то з ураганів, це було досить близько, і врешті-решт нас врятувала металева труба, там, де ми сховалися і сиділи близько півгодини, можливо, поки по нам гатили. Потім перебіжками втікли у більш безпечне місце.
Руданівці кажуть, розуміють важливість роботи медійників у такі важкі часи.
Те, що ми працюємо, те, що ми можемо їздити на мирні, не дуже мирні зйомки, це заслуга виключно Збройних сил України. Місія показувати і нагадувати, що війна йде. І те, що Кривий Ріг оминуло це лихо, не означає того, що війна завершилася всюди. Всюди наші хлопці, всюди наші дівчата, вони криворіжці, вони всі українці. І вони віддають своє життя, своє здоров'я заради того, щоб Кривий Ріг та інші міста жили, ну, далеке від довоєнного життя, але більш-менш воно спокійне.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.